Минуло 30 років, і знову на європейському континенті збройна агресія, масові вбивства, депортація дітей. Але є одна велика різниця – Україна – це не Югославія. Підпишіться на канал, якщо вважаєте, історичні міфи мають розвінчуватись фактами і правом. Давайте розберемо державну структуру. Щодо Югославії, це Конституція 1974 року надала формальні право на вихід республікам, стаття 5. Федерація з етноцентричним управлінням, сербська армія, сербська служба безпеки, домінування Белграда. Конфлікти почалися із моменту, коли республіка реалізувала це право. Щодо України. Це унітарна держава, Конституція України, стаття 2. Жодна область, регіон, громада не має конституційного права на вихід. Усі спроби сепаратизму криміналізовані. Це стаття 110 Кримінального кодексу України. Немає автономної армії, поліції чи судової влади на місцях, на відміну від Югославії.